Коти – одні із найпоширеніших і найулюбленіших домашніх тварин у світі. Вони супроводжують людину тисячі років і хоча здаються незалежними та навіть дикими, коти глибоко вкорінилися в людському житті. Але як так сталося, що ці хижі, нічні й самостійні істоти стали ніжними супутниками людини? Щоб це зрозуміти, треба зануритись в глибокий світ історії, біології та культури. Походження домашнього кота. Домашній кіт походить від дикої африканської кішки Феліс лібіка. Саме цей підвид найсильніше приблизився до людини приблизно дев'ять тисяч років тому на Близькому Сході. Археологічні знахідки, зроблені на території сучасного Кіпру, свідчать про те, що коти співіснували з людьми ще сім з половиною тисяч років до нашої ери. На острові знайшли поховання людини поруч із котом. Це може бути найдавнішим свідченням одомашнення цих тварин. Однак важливо зазначити, коти ніколи повністю не були одомашнені в традиційному розумінні, як, наприклад, собаки. Їхній процес одомашнення радше схожий на взаємовигідне співіснування. Люди виграли, бо коти полювали на гризунів, які шкодили зерну, а коти, бо знайшли доступ до їжі та безпечного середовища. Коти в стародавньому світі. Стародавній Єгипет. Справжнє обожнювання котів почалося в стародавньому Єгипті. Єгиптяни вважали котів священними тваринами. Богиня Бастет, покровителька домашнього вогнища, жіночності та радості, зображувалася у вигляді жінки з головою кішки. Убивство кота каралося смертю, а померлих котів муміфікували, як і людей. Котів навіть брали з собою в загробне життя. Греція та Рим. У стародавній Греції котів не шанували так, як у Єгипті, але вже визнавали їхню користь. У Римі коти стали більш поширеними, як мисливці на мишей. Саме римські легіони поширили котів по всій Європі, від Британії до Середземномор'я. Середньовіччя, гоніння і забобони. У середньовічній Європі ставлення до котів змінилось на гірше. Їх почали пов'язувати з чаклунством і дияволом, особливо чорних котів. Вважається, що під час епохи інквізиції мільйони котів було вбито, що опосередковано сприяло розповсюдженню щурів і бубонної чуми. Однак навіть у ті часи були винятки. У селянських господарствах коти залишалися потрібними, як захисники від гризунів. Тож, хоч і переслідувані, вони все одно зберігали свою практичну цінність. Відродження і новий статус кота. З настанням епохи Відродження та просвітництва ставлення до тварин, зокрема до котів, почало змінюватись. Коти знову почали з'являтися в будинках заможних людей, зокрема у жінок вищого світу. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях вони перетворилися на символ грації, елегантності та затишку.
дев'ятнадцяте століття. Народження домашнього улюбленця. У дев'ятнадцятому столітті з розвитком буржуазії та середнього класу з'явилася ідея домашнього улюбленця як члена сім'ї, а не лише як корисної тварини. У Британії навіть почали з'являтися перші виставки котів, найвідоміша у тисяча вісімсот сімдесят першому році в Лондоні, а також селекціонери, які почали виводити нові породи. Двадцяте століття. Кіт – частина родини. У двадцятому столітті коти остаточно стали частиною повсякденного людського життя. Вони почали з'являтися в кіно, рекламі, на обкладинках книг, у мультфільмах. Кіт перестав бути лише мишоловом і став повноцінним членом сім'ї. У містах, де немає місця для собак, саме коти стали ідеальними компаньйонами для самотніх людей, літніх осіб, молодих пар і навіть дітей. З'явилися ветеринарні клініки, харчування для котів, засоби для гігієни, мода на кастрацію і стерилізацію. Коти в цифрову епоху. З появою інтернету коти здобули нову хвилю популярності. Вони стали справжніми зірками соціальних мереж і мемів. Мем Grumpy Cat, відео з танцюючими кошенятами, інстаграм-акаунти з мільйонами підписників – усе це створює образ кота як не просто домашньої тварини, а культурного феномену. Чому коти так приваблюють людей? По-перше, незалежність. Вони не потребують постійної уваги, як собаки. По-друге, чистоплотність. Коти дбають про свою гігієну. Три. Компактність. Їм не потрібно багато місця. Чотири. Терапевтичний ефект. Доведено, що муркотіння кота знижує стрес і тиск. П'ять. Індивідуальність. У кожного кота свій характер. Сьогоднішнє середовище. Сьогодні в багатьох країнах коти є найпопулярнішими домашніми тваринами. У С Ш А, наприклад, котів більше, ніж собак. Вони живуть у квартирах і будинках, мають власні паспорти, чипи, страхування та навіть сторінки в соціальних мережах. Люди заводять котів не лише з практичних міркувань, а й через емоційну прив'язаність. Висновок. Історія одомашнення котів – це історія адаптації, співжиття і взаємоповаги. Люди і коти обрали одне одного не з примусу, а через природну симпатію і вигоду. І хоча кіт – це тварина, яка зберігає свою незалежність, у серцях мільйонів людей він займає тепле і почесне місце.
А чи є у вас котики? Діліться в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!